Hello, hello. Е, І ось останній вже наш відеоурок. Е, Він присвячений, ну, тема важлива, але ми довго на ній не будемо спинятися, бо там е, є купа інформації і в інтернеті, але я хочу просто вам показати, як це працює саме в Resolume. Так? Як ми закидаємо сюди це і що ми, як ми можемо потім оброблювати цей сигнал. В нас це може бути сигнал або ж з камери ноутбуку напряму, це найпростіше показати, бо в ноутбуці є завжди вебка. І ось у нас є в соурсах, в джерелах, розуміємо, є е, камера FaceTime. Я її відкриваю, вмикаю, і ось мене стробить трошки, бо у нас був вимкнений строб. Таким чином ми можемо закинути сюди і інші джерела, які ми можемо під'єднати. Зараз я відкриваю на телефоні програмку N D I H X, N D I H X камера. Вмикаю трансляцію, і ось одразу з'явилася моя камера на телефоні. І я її знімаю моніторчик, так, і можу там протранслювати вже монітор, вид спереду. На ній виставляється розмір, роздільні здатності. От, це вже чотири ка, тому воно трошечки приглючило. Давайте вимкнемо, увімкнемо. Ну, е, так, мені здається, що це просто задохіра для нього. Так. Для мого домашнього Wi-Fi це забагато. Ну, я вам скажу, що затримка мінімальна, це все дуже погано працює. Ця програмка називається N D I H X камера. Вона є платною, але недорогою для якихось е, навіть незалежних театрів це можливо купити. D I H X камера. Е, App. D I камера. Ту-ту-ту. Ну, ось їхній сайт. Так, і ми можемо на сайті спокійнесенько собі знайти тулси для Windows, для macOS. А якщо написати N D I H X в App Store або в Play Market, от Google Play, N D I камера — це на та штучка. D I H X камера in Resolume. Якщо в Play Market ви пишете, то вона ось вона так. N D I камера Easy Streaming.
Е, не скажу вам, скільки вона коштує, але е, не дуже дорого і це досить легко. Тобто можна будь-який телефон під'єднати по Wi-Fi. Я є ось під'єднаний до Wi-Fi тут, до свого, і так само під'єднаний до цього самого Wi-Fi на телефоні. І як тільки я вмикаю програму, то я тут з'являюся ось в N D I серверах. Е, як ми можемо ще е, під'єднати сюди камеру? Ось, звичайно, до прикладу, не по Wi-Fi, а за допомогою, ну, у нас є просто фотік, так, в якому є H D M I вихід. Ми можемо під'єднатися до телевізору. Якщо ми з нього можемо під'єднатися до телевізору, до проектору напряму, то значить, що ми можемо під'єднатися і до Resolume е, за допомогою карти захоплення відео. Угу, угу. Ось вона була. Е, це один з варіантів. Blackmagic, е, як на мене, дуже добре працює. З нею я мав досвід роботи, тому якраз її можу вам і рекомендувати. Е, так. Е, ну, бо знаю, що це стабільно, вона добре під'єднується по Thunderbolt. Е, ось вихід. Тобто це сучасно ще, окрім того, це не U S B, воно дає мінімальну затримку, непомітну людському оку. Ну, там ще Resolume можеш трошки давати, а іноді не давати, а іноді камера сама вже дає затримку, бо щось оброблює якийсь сигнал. Але ця пасочка дуже крута. Тобто ми з камери беремо, там, якщо там мікро H D M I, ми беремо перехідник на H D M I, під'єднуємося сюди. Звідси виходимо в ноутбук, і якщо ми заходимо в Arena Sources, то у нас повинен з'явити тут Capture Device. Все досить просто. Так само ми можемо по N D I захоплювати сюди відео з інших ноутів, якщо відправити. Так само по N D I ми можемо відправити тут відео, ми вже про це говорили. Так, і захопити це потім ноутбуком, який в іншій мережі, іншим ноутбуком, який знаходиться в цій мережі. Легко, запросто, тоді ми обходимо карту захвата, це зараз дуже зручно. Е, та й таке, ось таким чином це відбувається. З цим сигналом ми так само можемо накидати на нього ефекти різні. Ось, е, кидаю пресетку, все, я вже мигаю, стрибаю і так далі. Оброблювати його як завгодно, записувати, закидати заново. Це все робиться дуже і дуже просто.
І в сучасному театрі досить важлива штука, що часто використовують багато. Давайте вимкнемо цю історію. Часто використовують багато якихось ноутбуків, камер. От, і це, типа, сучасно, щось, коротше, їм подобається. Але ось Resolume це може по N D I, я не знаю, яке. Ну, поки комп'ютер, мабуть, не всреться, стільки камер можна під'єднати. Е, та ось е, по трансляції, так, бачите, тут я вам, ми вже багато чого проговорили, тому це не є якоюсь надтемою, це один з видів джерел, просто-напросто, е, які ми можемо тут під'єднувати, запускати собі і працювати з ними далі. Що ж, е, наразі це все. Дуже вам всім дякую за те, що пройшли цей курс, хто пройшов. Якщо вам щось не зрозуміло, ви можете знайти мої контакти. Я є в Фейсбуці, Інстаграмі, спокійно можна до мене звертатися. Руслан Березовий. До нових зустрічей. Bye-bye!